Виконуємо номер 1146 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Підбери всі такі натуральні числа х, для яких дріб, чисельник якого вираз 2х відняти 1, знаменник 17, менший від дробу 13 сімнадцятих. З двох дробів з однаковими знаменниками меншим буде той дріб, чисельник якого менше. Отже, підберемо такі значення х, для яких чисельник одного дробу дорівнює чисельнику іншого дробу. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, необхідно до різниці додати від'ємник. 13 додати 1 дорівнює 14. Тепер нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 14 поділити на 2 буде 7, отже, х дорівнює 7. При х дорівнює 7, дріб, чисельник якого вираз 2х мінус 1, знаменник 17, дорівнює дробу, чисельник якого 13, знаменник 17. Отже, меншим буде, якщо значення х буде менше 7. Давайте запишемо. При х дорівнює 7 дріб дорівнює дробу, тоді значення х повинно бути 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І пояснюємо для цих значень х дріб менший від дробу 13 сімнадцятих. Отже, ми дали відповідь на питання, підібрали такі значення х, для яких дріб, чисельник якого вираз 2х відняти 1, знаменник 17, менше від дробу 13 сімнадцятих. Номер 1146 виконано.